Хто найчастіше замовляє дослідження на поліграфі – бізнес, державний сектор чи приватні особи?
Давайте так, державний сектор в самому кінці. Тобто державному сектору ми об'єктивно не дуже потрібні. Типу, ми хочемо до нього, але держава нам, як правило, каже,
Не до вас.
ну, щось таке, типу, вона часто держава – це якась така величезна машина, яка не може, як на мене, швидко реагувати на якісь речі, які для неї можуть бути дійсно корисними. І ця машина, вона складна. Бізнесу ми потрібні швидко, типу, і це класна історія. Збройним силам ми потрібні швидко, і це теж класна історія. Оборонній сфері ми потрібні, і це дуже класна історія. Але загалом державі, ну, я б сказав би, що не дуже. Держава має своїх фахівців насправді. Тобто в правоохоронному секторі, там, в державному секторі певному, типу, в неї є свої фахівці, ми готуємо для неї цих фахівців, для держави, але для держави в такому вузькому розумінні.